Усім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Сьогодні відео в форматі «Я придбав новий автомобіль». Власне, нарешті я продав Volvo і повернувся до сім'ї. До сім'ї мається на увазі мерсоводів. Думаю, мабуть, хтось зможе перегорнути трішки вперед відео. А тепер спробуйте вгадати, який автомобіль я придбав. Власне, знайомтеся. Mercedes ікс сто шістдесят чотири G L дві тисячі дев'ятого року випуску. Німець, але експлуатувався в Америці. Трьохлітровий дизель. Ось такого формату, темного кольору, темно-синього кольору. Досить гарний колір. Для тих хейтерів, хто зараз почне говорити, що це битки і все інше, залишу посилання під відео. В якому стані був автомобіль, тобто, що у ньому було пошкоджено. Фактично, можна сказати, що пошкодження були мінімальні. Автомобіль потребує певних вкладень для того, щоб довести його до нормального стану. Ну, це моє особисте бачення. Власне, можливо, би хтось би інший би цього і не робив би, однак я це зобов'язаний зробити. Всередині автомобіль теж дуже гарно, безключовий доступ, сірий колір, дуже гарний, пам'ять сидінь, Harman Kardon, мультимедіа, семимісний, тобто є можливість встановлення, точніше не можливість, а є три сидінь, третій ряд, тобто де діти можуть вільно їхати. Ось такий він. Електропривід кришки багажника. По автомобілю все працює. Фактично жодної помилки по автомобілю немає по електроніці, але певні доопрацювання він потребує. Є проблематика по передньому правому колесі з пневмою. Зараз, якщо ви можете побачити, що він стоїть на максималці, по тій причині, що якщо поставити хоча б на нижче, переднє праве колесо починає спускати безпосередньо подушка. В чому проблема? Скоріше всього, що десь закусило подушку, можливо, трішки стала на бік, і при спусканні її трішки підвертає, і таким чином вона починає спускати. Подушку вже замовив, відповідно, це зроблю, невелика проблема. По двигуну. Двигун шістсот сорок другий, трьохлітровий дизель, Версія BlueTEC, тобто вже спробую вам показати. Значить, ось такий двигун. Працює дуже гарно, жодних нюансів щодо роботи я теж не виявив, але потребує заміни елементарного там ремнів, роликів, є підтікання мастила з передньої сторони, скоріше всього, що корінний сальник. Це все буду робити, відповідно буду вам показувати. Емоції щодо покупки зашкалюють. Не так багато на ньому їхав, але емоції дійсно дарує досить позитивні. Тому весь шлях від того, що я буду робити, як я буду робити, все буду вам показувати, вам на огляд. Крім того, буду спростовувати таке вкорініле бачення, що утримання Mercedes G L – це дуже дорога справа. Тому на власному прикладі все буду показувати та розказувати. Детальний огляд про даний автомобіль зніму трішки пізніше. Повністю розповім, що до чого, як, в якому він стані. Більш предметно пройдуся по всім вузлам, так що відео буде трішки пізніше. Власне, ось таке коротке відео. Якщо у вас залишились додаткові запитання, залишайте їх в коментарях. З радістю на них відповім. Ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!